У Шосткинській громаді продовжує зростати кількість пожеж у будинках приватного сектора, в яких встановлене пічне опалення. Так, дев'ятого січня шосткинські рятувальники виїжджали на ліквідацію загоряння житлового будинку у селищі Вороніж.
На місце події було направлено відділення від сьомої Д П Р Ч та одне відділення від тридцять першого Д П Р П. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальним підрозділом було встановлено, що загорання відбувалося на горищі в місці прокладення трубопроводу димаря.
Полум'я охопило стіни, перекриття та покрівлю на досить значній площі.
Для ліквідації пожежі було задіяно дві, два пожежно-рятувальних автомобіля та дев'ять, дев'ять чоловік особового складу. Було подано два, два стволи Б та використано до шести тонн води.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі ДСНСівців вдалося врятувати майно громадян та запобігти знищенню будинка. Причиною загоряння стало ймовірне порушення правил монтажу та експлуатації нагрівальних печей та димарів. Цього ж дня ще одна пожежа сталася у селі Собич. Цього разу горіла господарча споруда.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця пожежі було виявлено, що горіння відбувалося на покрівлі, на покрівлі, де розташована труба печі. Внаслідок пожежі вогнем було знищено стіни та перекриття на площі до, до двадцяти одного метру квадратного. Для ліквідації пожежі було задіяно дві автоцистерни та шість, шість людей особового складу та використано до вісімнадцяти тонн води.
За попередніми висновками експертів, пожежа сталася через порушення правил експлуатації печі. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням обігріватися безпечно та бути відповідальними у дотриманні необхідних вимог експлуатації опалювальних приладів, адже це передусім збереже ваше майно, а головне – життя.
Закликаємо неухильно дотримуватись правил експлуатації пічного опалення. В трубах та димових каналах не повинно бути тріщин, вони повинні бути заштукатурені. Перед топковим отвором печі повинен бути розміщуватись металовий лист розмірами не менше нуль цілих сім десятих на нуль цілих п'ять десятих метрів для уникнення випадання жаринок та іскорок на горюч-, горючі, горючу підлогу та різні горючі матеріали, які можуть знаходитись поруч.
На Сумщині продовжує зростати сумна статистика загиблих внаслідок пожеж людей. Відтак, за останні два дні вогонь забрав життя трьох мешканців області.